Наступна страва пончики або пампушки. От починаю підготовку. Тепла водичка, тепленька, така трішки тепліша, як тіло, бо дріжджів гарячу не можна. Але тепло, щоб воно скорше розчина підійшла, то я розчину буду готувати. Ось беру, маю велику пачку дріжджів, беру третю частину, даю, третю частину тих дріжджів, роздроблюю легенько так, щоб воно розмочувалося і починало бродити. Окрім того, даю ложку муки, ложку муки я даю до розчини і ложку цукру даю. О, в Аврорі купили таку гарну цукерничку. Добре розмішую і воно має бродити. Я мисочку підставляю, щоб воно не втікало, хто знає куди, бо може скоро підійти, бо воно тепла водичка. Тим часом я беру масло, маю таке горнятко і розтоплюю масло. Добре розтоплюю його і тоді, щоб воно остигло, щоб до тіста потім як вимішувати, щоб воно було тепленьке, не гаряче. Ставлю на газ, щоб воно цей. І готую муку. Підходить розчина муки, я взяла три мірки таких стаканчиків двісті, двісті п'ятдесят грам десь, як повну набирати. І додаю цукру. Я на око, хто як любить, я даю от два кулачки таких великих цукру. Так, десь я мала тут ванільний цукор. Ваніль, пачку ванільного цукру даю. Аби забагато, ні, не буде забагато. То не ваніль, цукор, то не концентрат. І даю маленьку дрібку солі для смаку. Вимішую сухі інгредієнти. Так. Вимішала сухі інгредієнти. Даю збиті три яйця. І починаю вимішувати. Не все зразу піддаваю масло розтоплене і продовжую вимішувати так, щоб йшли бульки з тіста, щоб воно тріскало. Тісто замісила, притрусила мукою, легенько накриваю рушничком, бо в Аврорі накупили рушничків кухонних. У два рази збільшиться тісто, тоді перемішуємо і робимо пончики. Чи щось, чи завиванці можна з такого тіста робити, чи пиріжки, що-небудь можна, що ви собі запланували.